Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту, котрий тиждень розпочинаємо з сумного: на війні з Росією. Під містом Часів Яр Донецької області загинув вояк 112-ї бригади територіальної оборони Оболонського району Павло Ведибіда. Він став на захист України у 2014 році у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Брав участь в обороні Савур-Могили Донецького аеропорту. У 2022-му Павло боронив Київ, воював за Лисичанськ, визволяв Кліщіївку, захищав Часів Яр. Ведибіда був засновником Оболонського осередку правого сектору та фанатського руху клубу «Оболонь-Бровар». Брав активну участь у Майдані Незалежності. Його девіз по життю: «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за нею». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Клуб «Коламбус Блю Джекетс», в складі якого виступають чотири росіяни, на матч проти Вашингтона в регулярному сезоні Національної хокейної ліги продає пакет під назвою «Квиток російської спадщини». На офіційному сайті команди зазначено, що покупці зможуть сфотографуватися з одним з квартету країни-вбивці Кирилом Марченком. Таким вчинком шокований колишній чеський воротар Домінік Гашек, домінатор, який заявив, що це відкрита підтримка війни Росії з Україною через НХЛ, та цей поєдинок загинули та продовжують помирати люди в Україні. На його думку, Національна хокейна ліга несе повну відповідальність за подібне. Це те саме, якби НХЛ віддав Росії 10 танків і 5 сучасних літаків замість цього матчу. НХЛ має виплатити Україні мільярди доларів, написав Гашек. Окрім нього, на проросійський вчинок НХЛ відреагував Слава Маламуд, американський журналіст, не розуміє, як таке можливо, та відзначив байдужість Національної хокейної ліги. Нереально, абсолютно, повністю незрозуміло, і ніхто взагалі не ставить жодних питань, додав він. Гравці, тренерський штаб та адміністративні штаби збірної України з футболу отримують солідні премії за вихід до плей-офф Ліги націй, де будуть грати проти національної команди Бельгії. Спочатку йшлося про суму 250 тисяч євро, однак після гостьового переможного 2-1 матчу з Албанією в заключному турі групового етапу турніру безпосередньо в роздягальні премію подвоїв президент Житомирського Полісся Геннадій Буткевич. Подейкують про те, що президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко у спілкуванні з гравцями порекомендував пожертвувати бонуси або їхню частину на благодійність. 5 золотих нагород завоювали спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонаті Європи з боксу серед балканських країн, турнір якого приймало місто Лозниця, Сербія. Серед жінок медаль найвищого гатунку здобула Вікторія Шкеул з Дніпра. І землячка Анастасія Таран і Таїсія Покусай з Першотравенська стали чемпіонками серед жінок молоді, Артур Кузьменко з Кривого Рогу та дніпровець Руслан Пережилов серед молоді чоловіків. Дніпровський бадмінтоніст Федір Тюрін став бронзовим призером одиночного розряду МС Men's Singles міжнародного турніру Slovak Junior International Series, який фінішував у мальовничому словацькому місті Тренчині і зібрав більше 130 бадмінтоністів віком до 19 років. Нагороду подібного гатунку завоювала інша представниця нашого міста-вихованка МДЮСШОР Дніпра Марія Леонова, яка здобула її на міжнародному рейтинговому турнірі з олімпійського тхеквондо ВТФ G1E1 Боснії Герцеговина Open, що проходить в столиці Боснії та Герцеговини Сараєво, де беруть участь 935 спортсменів з 56 країн. Збірна Дніпропетровської області посіла друге загальнокомандне місце після Києва і виборола 9 медалей, 3 золоті, срібну і 5 бронзових на чемпіонаті України з дзюдо серед молодших кадетів Ю-17, який завершився в Ужгороді серед майже 600 хлопців та дівчат з 23 регіонів держави. Нагороди найвищого гатунку завоювали Кирило Ворон, а також Софія Балабан і Анна Терлецька. Срібною призеркою стала Вікторія Горшкова. Бронзові медалі додому привезли Ренат Басов, Ілля Швець, Сергій Жадан, Анна Григоренко і Альбіна Мусієнко. Визначилися чемпіони і призери Кубка Дніпропетровської області з тенісу настільного, турнір якого був вперше проведений під орудою новообраного голови регіональної федерації з цього олімпійського виду спорту Владислава Штамбурга. Без розгойдування, а конкретними справами розпочав свою діяльність на посаді голови Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області її новообраний очільник Владислав Штамбург. Вже наприкінці першого тижня своєї каденції він відвідав змагання Кубка Дніпропетровської області і, що тішить та вселяє оптимізм у майбутньому розвитку та розбудові цього олімпійського виду спорту. На турнір він завітав не в якості весільного генерала, а відразу зустрівся з провідними спортсменами, мав з ними та їхніми батьками, як, наприклад, у випадку з висхідною зіркою пінг-понгу України Марком Вороним, не тільки розмову, але й цікавився їхніми проблемами, пропонував шляхи їхнього вирішення, щоб вони мали можливість прогресувати. Далі у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, яка традиційно увібрала в себе вшанування хвилиною мовчання усіх, хто загинули на війні з Росією, та виконання державного гімну України, він привітав та побажав успіхів учасникам і суддям, після чого вручив відзнаки і ресурсну допомогу лідерам гри регіону, абсолютній чемпіонці України серед молоді Ю-21, 16-річній Дар'ї Ковальовій з Кривого Рогу та срібному призеру турніру найсильніших ТОП-12 України серед хлопців 2012 року народження Марку Вороному.
Ми зараз стартанули. Це заключний турнір нашої області, Кубок області з тенісу настільного. Плануємо зараз зробити селекцію. Ті, хто займуть призові міста, буде можливість поїхати на Кубок України до Києва. Також ми будемо їх підтримувати, щоб вони поїхали. І це дуже велика можливість, бо ми можемо підняти рейтинги нашої федерації, нашої області, наших спортсменів серед України. Нагородили наших спортсменів.
Плануємо робити більше, все буде пінг-понг.
В рамках турніру Кубка Дніпропетровської області він розпочався змаганнями змішаних пар. Звісно, пильна увага присутніх у першу чергу була прикута до лідерів настільного тенісу регіону. Так вище згадана Дар'я Ковальова з Кривого Рогу разом зі своїм земляком Олегом Гавришком стали тут переможцями. Окрім цього, дівчина виграла і одиночний розряд серед жінок. З амбітними планами до турніру підійшов і Марк Вороной, який без натяків відверто і прямо заявив, що на 100% готовий до випробувань.
Я готовий на 100%, я дуже себе гарно почуваю і дуже гарний настрій. Ну, дуже сильно, думаю, отыграю.
У підсумку слова Марка не розійшлися з ділом. Він разом з Олександром Литвиновим став чемпіоном Кубка Дніпропетровської області серед чоловічих пар і чинив гідний опір у фіналі одиночної категорії Олексію Горбаненку. Втім, досвід взяв своє. Останній завоював золоту медаль, у Вороного срібло. Насамкінець жіночу пару виграли Катерина Бондаренко, Софія Неханевич з Дніпра. Усі переможці і призери удостоєні Федерацією настільного тенісу медалей, дипломів і цінних подарунків. І, як заявили в обласній громадській організації, в її планах є намір встигнути провести ще до нового року турнір серед ветеранів. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.